Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо класичний крем-чіз на маслі. Цей крем ідеально підходить для капкейків, для тортів, для різних десертів, еклерів та профітролей. Він є смачним, стабільним, на ньому дуже гарно тримається декор. На сьогоднішній день це є найпопулярніший крем. Кондитери люблять цей крем за стабільність і за те, що він дуже швидко готується. Його дуже часто використовують для вирівнювання тортиків. Він дуже гарно вирівнює тортик, тримає його, не тріскається, тому дуже раджу спробувати його приготувати. Приготуємо класичний крем-чіз на маслі. Нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, цукрова пудра та вершковий сир. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру і збиваємо приблизно 3 хвилини. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось так виглядає правильно взбите вершкове масло. Оптимальна температура взбивання масла приблизно 20-21 градус. Далі додаємо холодний вершковий сир і взбиваємо приблизно 1-2 хвилинки. Нам потрібно лише об'єднати інгредієнти. Бо якщо ви будете довго взбивати, то крем може трошки перевзбитися. Це найпопулярніший крем, який використовують саме для капкейків. Він дуже смачний, з ним дуже зручно працювати і він має дуже гарну текстуру. Таким кремом також можна вирівнювати тортики. Крем переклала в кондитерський мішок, насадку використовую закрита зірка і відсаджую крем на капкейки. Для того, щоб правильно і рівно відсадити крем на капкейк, потрібно тримати кондитерський мішок під кутом 90 градусів. Якщо ви будете робити капкейки на замовлення, то декорувати ягодою потрібно приблизно за 1-2 години перед віддачею клієнта. Тобто ви можете приготувати капкейки, відсадити крем, у коробочці вже поставити у холодильник, але за 1 або 2 години до віддачі клієнту прикрашаєте ягодою.